Карта бойових дій за 17 вересня. У Куп'янську справжній хаос. Ворог лізе у місто, в тому числі маскуючись під цивільних. Деякі групи доходять до центральних кварталів міста. Також окремі групи загарбників прорвалися до Ямполя. На Лиманському напрямку ситуація дуже напружена. Біля Добропілля завершується оточення окупантів із 51-ї армії. Збройні сили України дотискають горловину Добропільського виступу у районі сіл Маяк, Новоторецьке, Никанорівка і Разіне. Такі дії сил оборони заважають росіянам розпочати осінній наступ на повну силу. Ворожа Покровська операція зривається. Росіяни вперто повзуть вперед на сході Дніпропетровської і Запорізької областей. Ворог просунувся у селі Новоіванівка і суне у бік Успенівки. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський вирішив звільнити із посад командувачів 17-го і 20-го армійських корпусів через втрати позицій і відсутність стабільної оборони на Новопавлівському і Запорізькому напрямках.